Посол Ізраїлю в Україні Міхаель Бродський сказав: я не даватиму порад Україні, але в Ізраїлі не може бути такого, що діти чиновників чи міністрів не служать в армії. Це, мабуть, дивно чути українцям. Дивно, мабуть, і соромно. Соромно за, за людей, котрі керують нашою державою. Соромно за себе, що не можеш на це все ніяк, ніяк вплинути. Соромно, що це, про це знають не лише ізраїльтяни, що це знають, що це всі у світі, хто переймається якимось чином допомогою Україні, вони про це знають. І це їх також розмотивовує. Бо чому вони повинні кидати все і допомагати Україні, коли в Україні величезна кількість українців не залучені для того, щоб рятувати Україну?